Олена Малахова, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української мови Харківського національного педагогічного університету, де викладає курс гендерної лінгвістики. Олена є експерткою гендерного інформаційно-аналітичного центру «Крона», літературною редакторкою гендерного журналу «Я». Окрім того, жінка працює тренеркою у гендерних школах для освітян і дистанційній школі з гендерної проблематики для засобів масової інформації. На даний момент жінка очолює кафедру гендерно чутливих технологій в освіті, є співавторкою і експерткою всеукраїнської мережі центрів гендерної освіти у вищих навчальних закладах. Олена любить подорожувати, гончарити та малювати. Вітаю вас, пані Олена, у нашій студії. Отож, в першу чергу, гендер – це що?
Дуже для багатьох людей, на жаль, слово гендер залишається чимось страшним і незрозумілим. Можливо, через те, що це ж слово іншомовного походження, і для нашого вуха воно, не маючи внутрішньої форми, видається трошки якимось дивним. Це набір того, як повинна людина себе поводити, вдягатися, говорити, яку професію обирати, яким життям жити. Тобто набір чогось, що нав'язує суспільство сьогодні людині.
Поведінок. Тобто, якщо я одягнена у плаття, то це значить, що я жінка, так? Це приблизно так?
Ні, те, що ви одягнені в сукню, це ще не означає, що ви жінка, але це означає, що сьогоднішнє суспільство вимагає від людей, які мають біологічну стать жіночу, переважно носити сукню, хоча не заборонено носити і брюки. Та? Якщо ви людина чоловічої статі, то вам приписується носити коротку зачіску, там, в певному віці мати машину, квартиру, дачу і таке інше.
Ось тут і з'являються гендерні стереотипи, так? То це...
Гендерні стереотипи з'являються вже тоді, коли ми з пологового будинку, забираючи дитину, зав'язуємо рожеву чи блакитну стрічку.
Ви все ж таки експертка з гендерної лінгвістики. Як у мові у нашій? Чи є гендерні стереотипи на рівні мови?
Звичайно, оскільки мова і світ, і свідомість тісно пов'язані між собою, все, що є в нашій свідомості, відображається в мові. І в зворотньому напрямі все, що з'являється в мові або з мови зникає, так само відображається у нашій картині світу, в нашій свідомості. У мові є дві стратегії – фемінізації і нейтралізації.
Коли з'являються ось ці фотографиня, нова, так, назва.
Так, оскільки тривалий час жінка залишалася лише в приватній сфері, виходити на вулицю, працювати їй було заборонено, то, наприклад, всі назви професій сформувалися як іменники чоловічого роду. Учитель, професор, перукар і так далі. Коли жінки Отримали можливість так само працювати, заробляти гроші, перебувати в публічній сфері, почали з'являтися назви і жіночих професій, які творилися від чоловічих, наприклад, учителька, так? От, або ж, наприклад, якісь професії, які чоловіки сьогодні не виконують, скажімо, манікюрниця. Та? Ми можемо сказати манікюрник, але у реєстрі професій ви такої назви офіційної не знайдете.
А у словнику?
І словником взагалі дуже цікава штука, особливо із словником української мови. Наша гіпотеза була така, що оскільки світ андроцентричний і діють гендерні стереотипи, то напевно, що в словнику ми знайдемо переважну більшість іменників, які називають чоловіків. І майже не знайдемо таких, які б називали жінок. На наше велике здивування, результати експерименту виявилися зовсім інакшими. З'ясувалося, що саме в українській мові, я зараз говорю виключно про українську мову, є надзвичайно велика група іменників, які мають, скажімо, паралельні, це не форми, да, а існують паралельно, не відрізняючись у значенні. Наприклад, учень, учениця називають особу чоловічої, особу жіночої статі, і там немає різниці в значенні. На противагу, наприклад, таким словам, як друкар і друкарка, є іменники, але значення в них різне. Друкар – це той, хто володіє видавництвом, друкарнею. Друкарка – це людина, яка набирає тексти, отримує маленьку зарплату і нічим не володіє.
Які це ось учителька використовують?
Ну, хрестоматійний приклад учитель-учителька, але в розмовному мовленні хтось іще скаже учителька. Якщо ви подивитеся офіційні документи, то там завжди буде написано учитель української мови, літератури чи математики.
Угу.
Це якраз і є відбиття андроцентризму у мові. Андроцентризм – це такий світогляд, коли основним, головним, найважливішим є чоловік. Все, що пов'язане з жінкою, вважається не таким важливим, не таким гарним, не таким корисним, другорядним.
Угу. Але ось ця кількість, якщо говорити про братні мови, так, білоруська, російська, так само?
Ні, в інших мовах трошки інакше. Українська мова насправді дуже гнучка, вона надзвичайно придатна для того, щоб відображати всі зміни. І українська мова дуже легко утворює фемінітиви. Наприклад, ну, ще з давніх часів вони давні, є поет, є поетка або поетеса, навіть два варіанти. Бо в українській мові є понад 13 продуктивних суфіксів, продуктивних тих, які активно використовуються, за допомогою яких утворюються фемінітиви.
Угу.
Ну, ми так само можемо...
Це про щось говорить взагалі, що у нас така мова? Мова – це реальність.
Якщо зачитати, навіть так навскидку, є прекрасна книжка «Гендер для медіа», яку колектив авторок зробили. Вони дібрали слова і, ну, скажімо, архітекторка, біоенергетичка, ветеринарка, викладачка, міліціонерка, редакторка, професорка, словникарка, фотографиня, фотографка.
Це якраз неологізми, так? Я так розумію.
Це неологізми, це...
Вони вже введені до словника, тут не в Всупереч вони вступають з нормами мови.
Я зрозуміла запитання? Ні. У сучасних словниках більшість із них ще не відображені, але треба розуміти, що лексикографія, тобто наука, яка займається введенням слів до словників, вона відстає від реального життя як мінімум на 50 років. От сьогодні видають новий словник 20-томний, і вийшло лише, ну, у мене є два томи, третій, можливо, вже вийшов, можливо, ще ні, це десь літера Г, Д, не далі.
Угу.
Тобто словники відстають, живе мовлення розвивається швидше. Але якась частина фемінітивів дуже легко утворювана в українській мові, значна частина цих фемінітивів, тобто назв іменників, які називають жінок, зафіксована в словнику, але не вживається. Тобто це свідчить про те, що діють якраз гендерні стереотипи. Чим активніше ми будемо використовувати такі слова, такі іменники, тим легше долати стереотип. І у нас навіть є такий цікавий досвід, випускаємо гендерний журнал «Я» і статті публікуємо українською, російською, англійською мовами. І ми помітили, що через деякий час, у нас там велика увага приділяється саме гендерно чутливому письму, ми використовуємо фемінітиви. Через деякий час авторки з Білорусі, з Росії, наприклад, які пишуть російською мовою, не маючи інструментарію в російській мові для того, щоб деконструювати оцей андроцентризм в мові, починають використовувати ті ж самі слова директорка, авторка, запозичують з української мови.
Тобто запозичують, так, запозичують, калькують.
Так.
Угу. Я зрозуміла. Тобто стереотипи, вони, в принципі, від нас залежать. Якщо кожен почне говорити авторка, фотографиня, тобто змінюється і реальність.
Звичайно, все, що ми говоримо в мові, поки воно не названо, воно в нашій свідомості і не існуватиме.